Да.
А кросівки 34-го розміру сюди влізуть, питає наш підписчик. Дивіться, 40-й розмір, фольговану упаковку для цукерок. Ідеально. Ну тільки якщо ви збираєтесь дарувати два, то треба два пакетика вам для новорічного подарунка. Дивіться, що в нас є по фольгованій упаковці. Це великі розміри. Є отакі от 25 на 30. Ціна розпочинається від гривна 40 за упаковку, але всередині 100 штук. Але якщо вам кросівки треба тільки два штуки відправити, прийдеться брати все одно всю упаковку. По новорічна упаковка. Всі розміри. Є пакети з прорізною ручкою. Раз. Ціна їх гривна 85. Є отакі от варіанти. Більші, 29 на 37. Ну, круті рисунки. Ну, дійсно класний малюнок. А ось сучасний це з квітами, не з квітами, а з петушками, це мені подобається. Потім недорогі варіанти 3,40. Це великого формату, отакі от пакети 3,40. Дитяча тема в нас в наявності. Ну і, звичайно, найдорожчий пакет — це глянцевий пакет з спеціальним покриттям, ціна його 6,40 в стандартному розмірі з навісною ручкою. Всі варіанти під Новий рік у нас є. Було б у вас тільки бажання замовляти і робити подарунки для своїх рідних.